Відкрив дорогу, милий Боже, ти до себе. Тепер ти даш, Ісусе, їй усе, що треба. Я дякую, Господь мій, за твою довіру, за те, що підкріпляєш нашу віру, віру у тебе, Боже наш всесильний, могутній, добрий і надійний. Я дякую, мій Боже, за все, що маю, тільки на тебе надію покладаю, що всіх дітей, яких мені ти подарив, уже сьогодні до себе їм дорогу ти відкрив. Настане день, коли покаються всі наші діти, і ми ще більше будемо молитися і радіти та славити тебе, Господь наш всемогутній, за те, що прийняв, простив і подарив майбутнє. Наш добрий Бог, Отець і Син, і Дух Святий, єдиний неповторний Бог живий. Тебе одного я люблю, на тебе уповаю. Тобі сьогодні цього вірша складаю. Для того, щоб вклонитись і віддати славу, подякувати за любов твою ласкаву, за прощення і хрещення Вікторії Оленки, за прощення і хрещення Євгенії Оксанки. Ми щиро дякуємо тобі, наш добрий Бог, що ти спасіння їм приніс від всіх тривог. На твою славу співати будемо сьогодні, бо твої чудеса святі і благородні.
Слава, Слава Богу!